Повітря забруднене. Чому повітря забруднене? Тому що столиця вся сьогодні в диму, вся в гару після нічної атаки. 500 засобів ураження росіяни випустили цієї ночі по Україні, по Києву і стріляли по різних районах, по 6 районах, але найбільше під обстрілами саме Солом'янський район. Туди ми відправили Ксюшу Мартинюк, неймовірну красуню, але вона зараз вимушена стояти і показувати нам ту картинку, яка вражає своєю жахливістю. Навіть спускається на рятувальник, справа від неї спускається. Ксюша, добрий день.
Вітаю, колеги. Зараз я знаходжусь у Солом'янському районі міста. Тут від російської атаки постраждав п'ятиповерховий будинок. Поки невідомо, що влучило, але за інформацією від ДСНС, поряд з будинком є така невеличка вирва, а також знаходять уламки від дрону. Я поспілкувалася із мешканцями будинку. Давайте послухаємо, що нам розповіла одна з них.
Кожну хвилину летіло, шахеди, і йде на зниження, і бабах, бабах. А потім ми зрозуміли, що це в наш дом попало. Ми сиділи в під'їзді, в коридорі. Коли відчинили двері, то там потім ми дізналися, що на другий поверх прилетіло під нами. І вже іскри такі були аж до п'ятого, до нашої квартири. Зараз все в сажі, там дихати нема чим. Ну так речі зібрали, кое-які, будемо їхати за город. В хаті жити неможливо, там треба ремонт робити, воно все в сажі. Не згоріло, але жити там не можна. Я от вийшла, бачите, сходила, і не відтирається ця вся сажа. Я тільки речі збирала зі шкафу.
Як бачите, позаду мене будинок, саме постраждало найбільше другий та третій поверхи. У них майже нічого не вціліло. Я поспілкувалася з однією мешканкою, яка проживає саме на другому поверсі, який постраждав найбільше. Вона розповіла мені, що під час удару вона була у квартирі. Проте саме на цей момент, коли удар прийшов на цей район, вона пішла до коридору і дивом не постраждала. Також не постраждав і її кіт, проте вона запевнила, що рятувальники забрали його до ветклініки. Давайте послухаємо її пряму мову.
На другому, над магазином. Ми перебували, я в коридорі сиділа біля дверей. І, ну, якось воно моментально. Одна кімната вщент, дирка на вулицю.
Пошкоджені також автівки поряд з прильотом, навчальний заклад також пошкоджений, але ступінь пошкодження визначатиме спеціальна комісія. Також існує ризик обвалу будинку, тому що понівечені 4 поверхи і між другим та третім поверхами пошкоджено самі перекриття, які можуть обвалитися. Тому рятувальники працюють для того, щоб прибрати ці небезпечні конструкції, і люди, які, можливо, захочуть забрати свої речі або навести лад у квартирі, якщо це буде можливо, змогли це зробити. Давайте послухаємо, що було залучено працівниками ДСНС для ліквідації наслідків.
Загалом по Києву зараз працює 152 одиниці основної та спеціальної техніки, а також 531 людина. Також до ліквідації наслідків ми залучаємо кінологічні розрахунки, залучаємо роботизовану техніку, інженерну техніку і працюють наші психологи.
Кількість постраждалих на цій локації поки невідома, але єдине, що можу сказати, що працівники ДСНС, прибувши на цю локацію, сказали, що двох людей точно забирала швидка. Загалом по Києву наразі постраждали 24 людини, з них одна дитина. На кількість постраждалих може постійно змінюватися. Загиблих, на щастя, немає на жодній із 6 локацій. На цьому у мене все. Я буду продовжувати слідкувати за ситуацією у Солом'янському районі, а поки передаю слово тобі, Славо.
Дякую тобі дуже.